Ще 24 листопада минулого року в Ковелі екіпаж патрульної поліції зупинив джип. Після цього поліцейська вийшла зі службового автомобіля, підійшла до водія, пояснила причину зупинки та почала з ним спілкуватися. А її напарник теж покинув авто, залишивши ключі в замку запалювання, та доєднався до неї. І поки вся увага була прикута до водія джипа, тим часом якийсь чоловік підійшов до автівки поліцейських, забрав із замка запалювання ключі від їх автомобіля та пішов далі. Якби не випадковий перехожий, то без цього чергування поліцейським довелося б іти пішки. Він, власне, і розповів їм, що із їх машини поцупили ключі. Вони його наздоганяли, одначе назустріч підійшли знайомі крадія і нібито заважали поліцейським. А викрадач ключів ще й встиг їх облаяти. Поліцейський спробував здійснити адміністративне затримання порушника. Одначе тут нагодився друг, який, аби звільнити від затримання свого товариша, вдарив поліцейського ногою в голову. Таким вчинком чоловік заробив собі на кримінал опір поліції. І лише нещодавно в суді нападник і поліцейський розійшлися на тому, що уклали угоду про примирення, відповідно до якої обвинувачений відшкодував йому шкоду в сумі 15 тисяч гривень та покарали річним іспитовим терміном.